Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, ми продовжимо молитися. Я радий бачити всіх вас сьогодні в цей ранок тут, щоб разом нам звершувати молитви перед Господом. І хочу поділитися однією думкою перед тим, як ми будемо далі молитися. В ізраїльському народі сталася одна прикра подія, прикрий вчинок, який вони вчинили. Це було так низько, це було так настільки легковажно і нерозумно з їхнього боку. Коли Мойсей 40 днів був на горі, вони зробили собі золоте теля і кажуть: слухайте, ну, хто знає, коли той Мойсей прийде, і непонятно, що буде. Давайте от зробимо, нормально буде нам. Будемо поклонятися Господу, вони так собі сказали. І вони хотіли, ну і поклонялися цьому теляті, і Бог розгнівався на них, і Мойсей на них розгнівався. І ось Мойсей приходить перед Боже лице і заступається за цей народ. І він починає молити у Бога про те, щоб Бог простив цих людей. І дивіться, що пише 33 розділ книги «Вихід». І говорив Господь до Мойсея: іди, вийди звідси ти та народ той, що ти вивів його з єгипетського краю, до краю того, що я присяг був його Авраамові, Ісаакові та Якову, говорячи, нащадкам твоїм дам його. І пошлю я перед твоїм лицем ангола і попроганяю хананеянина, аморіянина, хітиянина і перезіянина, хівіянина і вусіянина до краю, що тече молоком та медом, бо я не піду серед тебе, бо ти народ твердошиїй, щоби я не вигубив тебе в дорозі. Ось які слова каже Бог до Мойсея. Він каже, зрозумій, цей народ, він отакий твердошиїй. Вони будуть мені постійно, постійно будуть отаке все робити. Вони не будуть мене слухатися, я буду гніватися, і я їх знищу просто. А я пообіцяв Аврааму, що я їх туди введу. Ну так, як я Аврааму пообіцяв, то я їх введу, но я з ними не буду йти, бо як я тільки день піду, все, їм біда буде просто. І Мойсей Мойсей, він робить ось яку річ. Він ставить намета, скинію і йде, починає молитися за свій народ. І дивіться, написано. І взяв Мойсей намета та й нап'яв його поза табором, далеко від табору, і назвав його Скинія заповіту. І бувало, кожен, хто шукав Господа, входив до скинії заповіту, що поза табором. І бувало, коли виходив Мойсей до скинії, то підводився весь народ, і ставали кожен при вході свого намету, і дивилися на Мойсея, аж поки він не входив до скинії. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході скинії, та й говорив Бог з Мойсеєм. І Бог приходив. І весь народ бачив стовп хмари, що стояв при вході скинії. І весь народ підводився і вклонявся кожен при вході свого намету. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. Що це за відносини, друзі? Що це за відносини у Бога з людиною? Ставить намет і приходить, і чекає там. Він поставив палатку і приходить і каже: Господь, я хочу з тобою говорити, Боже. Я хочу з тобою говорити. І коли Мойсей це робить, то Бог в хмарі приходить і лицем до лиця з ним розмовляє, як з другом. Як з другом. І дивіться, що далі відбувається. І вертався він до табору, а слуга його юнак, Ісус, син Навинів, не виходив із середини скинії. Ось де взялася сила потім цього чоловіка. Чому він не зігнувся? Чому він не зневірився? Да? Чому він став вождем наступним Ізраїля? Бо він там був. Алілуя. І сказав Мойсей до Господа: дивись, ти говориш мені випровадити цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був, я знаю тебе та ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Та тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх, і побачу, і побач, бо цей люд то народ твій. Він каже: Господь, я хочу зрозуміти, як мені умилостивити лице Твоє, бо це ж твої люди. Це ж твої люди, Господи. Я хочу умилостивити Твоє. Покажи мені, який ти, які твої думки, які твої шляхи, як ти мислиш, Господь, що для тебе цінно. Я хочу це зрозуміти, бо коли я це зрозумію, я буду знати, як умилостивити тебе, щоб ти таки пішов з нами. Бо ми ж твій народ, це твій народ. І Бог відразу відповідає, каже, він відказав, сам я піду і виведу тебе до відпочинку. Алілуя. Він каже, я сам піду. Все, Мойсей, ти щось зрозумів. Мойсей, ти щось зрозумів. Ти все правильно мене зрозумів. Я цього і хотів.
Щоби знайшовся хтось, хто просто стане між мною і цим народом і скаже: Господь, ми без тебе нікуди. І Бог каже, я оцього і хотів. Мені отакого хотілося, коли ви кажете, Господь, без тебе не підемо ні шагу. Мені ось це потрібно було. Бог далі не видвигає умов, розумієте? Він не каже, ну, Мойсей, давай так, значить, будемо тепер робити ось це. Ні, відношення Мойсея, ось така спрага Мойсея, вона провокує, скажімо так, чи вона приводить Боже рішення в цю ситуацію. Коли Мойсей каже, Господь, а ми без тебе ні шагу. І сказав Мойсей до Господа, коли сам ти не підеш, то не виводь нас ізвідси. Бо ж чим тоді пізнається, що знайшли ми милість в очах твоїх, я та народ твій, що ж не ти, чи ж не тим, що ти підеш із нами, і будемо вирізнені я та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі. І промовив Господь до Мойсея, також і цю річ, про яку говорив ти, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю тебе по імені. Я тебе знаю по імені, Мойсей, я тепер знаю, хто ти. І тоді Мойсей каже, покажи мені славу свою. Господь, покажи мені славу свою. І Господь показує славу. І коли Господь показує славу, то ось що він каже. Господь пройшов, написано, Господь зійшов у хмарі і став там із ним, із Мойсеєм. І покликав, а Мойсей покликав ім'я Господнє. І перейшов Господь перед лицем його і викликнув: Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та праведний. Алілуя! Бог каже, я такий, Мойсей, ось моя слава. А далі, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. І Мойсей поклонився, і вклонився, і впав до землі. І знову Мойсей каже, Господь, владика хананеянина, амореянина, хітеянина, перезіянина, хівеянина і євусіянина. Всі, каже, я всіх ворогів ваших вижену, земля буде тікти молоком і медом, все буде добре, тільки я з вами не піду. Нам так не треба. А нам так не треба. А нам потрібен Бог. І сьогодні в наших молитвах, знаєте, я би хотів, щоб ми в цей ранок сказали, Господь, Ти нам потрібен.
Нам потрібен Ти. Нам не потрібен обітований край без Тебе. Нам не потрібна Україна процвітаюча, економічна, знаєте, от така держава, мега, знаєте, бюджети, економіка. Не треба без Тебе, Господь. Нам не треба це без Тебе. Нам не треба європейська Україна без Бога. Амінь. Нам не потрібна країна без Бога. Нам не потрібна майбутнє України без Бога. Воно нам не потрібне. Бо це буде біда і горе. Це буде погибель для нашої країни в кінці кінців. Без Бога ми погибнемо. І буде це друге гірше за перше. Гірше. І тому хай Бог помилує нас, схилившися зараз, молитися за все, знаєте, за Україну, за церкву, за милість Господню для нашого краю. Від щирого серця, Господь, Ти нам потрібен. Ти потрібен в наших церквах. Нам не потрібні зібрання без Бога. Амінь. Нам не потрібні молитви, на яких Господь нема. Нам не потрібні пісні, в яких ми не переживаємо Господа. Нам не потрібні проповіді, в яких немає Євангелія. Нам не потрібне життя без Господа. Воно пусте. І тільки Бог робить і дає зміст всьому, що ми можемо мати. І навіть матеріальне наше життя, навіть благополуччя нашої країни з Господом, тільки з Ним. Воно ось таке має бути. Схилимося перед Богом, будемо благати Його про милість во ім'я Ісуса. О, святий, о, святий, алілуя. Алілуя. Алілуя, Господь. Алілуя, Господь. Боже святий, милосердний. Господи Боже великий, ми разом з Мойсеєм сьогодні хочемо, Господь, сказати: Бог, ми не підемо без Тебе. Ми не підемо без Тебе. Нам не потрібна Україна без Тебе, Господь. Нам не потрібна безбожна країна, Ісус. Помилуй нас, Отче. Помилуй, Господь, нашу землю. Помилуй, Господи Боже, наш край. Господи, дай покаяння українцям. Дай, Господі, щире розкаяння кожному, Боже, милосердний Батько наш. Нехай прийде, Боже мій, пробудження і духовне відродження на нашу землю, Отче. Ми благаємо це в ім'я Ісуса Христа, Господь. Для нас, Господи, важливим є не просто економічне процвітання, не просто, Господь, закінчення війни. Для нас, Господі, важливим і цінним є те, щоби надалі рука Твоя провадила наш край, нашу землю, наш народ, Господи, до вічної оселі.
Не до земного молока і меду, а до небесного молока. Алілуя. Не до земних благ, Господь, а, Господь Ісусе, до духовних благ, які приведуть до правильного духовного і, Господи Ісусе, і матеріального процвітання, Боже мій, коли, Господи Ісусе, через правду Твою, через праведність Твою, Господь, наша країна буде процвітати, Боже мій, через життя у правді, Господь, не через корупцію, не через свавілля. Господи Боже, не ще через якісь, Господи Боже, беззаконні речі, але, Господи, через праведність. Господи, зацвіте, як пальма при воді посаджена. О, алілуя! О, алілуя, Господь! Боже, правда Твоя, правда Твоя, хай просвітлить світло Твоє, Отець, во ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, Боже святий, помилуй український народ, Господь Ісусе, від неправди, від беззаконня, від окультизму, від язичництва, Господь, від всякого гріха. Очисти наш народ кров'ю Христа, очисти наш народ Словом Твоїм живим, Господь, водою святою Твоєю, Господь Боже, очищи, Бог, благаєм Тебе, Господи, щоби серця людей наповнилися правдою, щоби серця людей наповнилися чистотою, вірою, Боже, праведністю, яка приходить від Тебе, благослови. Ми молимо Тебе, помилуй Україну, помилуй, святий Господь. Благаємо Тебе, Боже великий, милосердний, змилуйся над нашим народом, Господь. Ти бачиш, Господь, скільки ще неправди є. Господь Боже, наша країна багато років займала перші місця по алкоголізму, по дитячому алкоголізму, одна із перших країн Європи. Господь Боже, прости нас, прости, Бог, прости, прости, Боже, гріхи батьків наших, гріхи пройдешніх поколінь, прости, Господь. Прости, Боже, за мільйони абортів, зроблених за часи незалежності, Господи, прости, Боже. Самі вбивали, самі нищили, Господь, руками своїми. Господи Боже, дітей своїх. О, Боже, милосердний, помилуй, помилуй, Батько. Ми благаємо, Боже, злий Твою благодать на людей, дай людям усвідомлення, Господь, своєї гріховності. І віру в Тебе поклади в серця, Господь. Покажи їм вихід, Господи, що вихід в Тобі, Ісус. Є милість, є прощення, Ти прощаєш, Ти милуєш до тисячі родів, Господь, проявляєш милість свою. І хоч і караєш, Господь, але в милості, в милості, в милості, Бог милосердний, прости, прости, Господь Ісусе, за всі беззаконня і неправди, які чинились на нашій землі.
Прости роки атеїзму і безбожності. Прости, Господь Боже, Боже, всіх тих, хто, Боже, руками своїми нищили церкву, хто переслідували церкву, Господь, хто в минулому сторіччі просто знущались над християнами. Вони ще досі живі, Господь, і їхні діти ще живі, Господь. Боже, прости це прокляття, зніми з нашого народу, Бог. Прости і зніми з нашого народу це прокляття. Дай покаяння, Господь. Я молю Тебе, Боже, дай покаяння українцям, Господь. Дух милості і покаяння злий на наш народ. Злий рікою, Господь, злий дощем, Бог. Хай просвітляться серця, Боже, хай правда Твоя проникне внутро людське і докорить за гріх. Докорить, Господь, щоб наш народ прийшов в покаяння. Господи, Він зняв з себе всяке намагання самоправедності, Боже, всяку оздобу людську зняв з себе. Господь, як ізраїльський народ, який покорявся перед Тобою, вони знімали з себе все, одягалися в верету, посипали голову попелом і плакали. Боже, сьогодні так хай наш народ, Господь Ісусе, Боже, вчинить. Ми молимо, будь ласка, Господь, будь ласка, добрий Боже, Господь, Ти нам потрібен. Ти нам потрібен, Ісус, Ти нам потрібен. Господь, нам не потрібна Європа, нам не потрібна Америка, нам не потрібні інші країни. Ти, Ісус, Ти все, що потрібне нам, щоб бути успішними, щоб бути благословенним краєм, щоб діти наші жили в мирній країні. Ти, Бог, Ти нам потрібен. Ніхто інший, Ісус. Боже, Ти життя, Ти є, Господь Ісусе, правда, Ти є дорога, в Тобі всі благословіння, в Тобі вся мудрість, в Тобі, Господь Ісусе, всяке добро. І ми до Тебе йдемо і благаємо про милість. Милість, Бог, милість яви для нашого народу. Вступися за нас. Господь Боже, нам не просто потрібна перемога над ворогом. Нам не просто потрібно, Господь Ісусе, щоб вони забралися з нашої землі. Нам потрібно, щоб на нашу землю прийшов Ти. Ти потрібен нам, Ісус. Нам потрібна Твоя присутність. Господи, нам потрібна Твоя, Господь, Твоя влада, Твоє керівництво. Ми втомилися, Господь Боже, бачити, як наша держава керується людьми безбожними, людьми зіпсованими, людьми, які, Господь Ісусе, погрязли в корупції, в безбожності, в свавіллі, Господь. Це гидко нашим душам, Господь. Це набридло, Господь. Просто набридло все це бачити, Господь, як з року в рік ніщо не змінюється. І при владі одні й ті ж самі люди, які грабують, грабують, грабують цю країну. Бог, молим, прийди Ти. Прийди Ти, Господь, зруйнуй кайдани безбожності, зруйнуй, Господь, кайдани неправди, зруйнуй, Господи Боже, це прокляття, Боже, над нашою землею, прокляття, Господь Ісус, яке приходить за те, що люди крадуть, крадуть і крадуть, Господь, крадуть кожен на своєму рівні, хто скільки може, просто починаючи з сільських голів, закінчуючи, Господи, Боже, президентськими кабінетами. О, Бог святий, ми молимо Тебе, зруйнуй цю владу і зруйнуй цей дух корупції на нашій землі во ім'я Ісуса. Нехай буде зруйнована всяка корупційна схема і влада корупційна, нехай буде розпорошена, відсторонена во ім'я Ісуса Христа. Всі люди, які там при владі, і вони, користуючись своїми посадами, наживаються на горі, на війні, на сльозах. Господи, хай будуть викриті, хай будуть відсторонені, Боже, во ім'я Ісуса, беззаконників. Ти, Господь Ісусе, суди і розберися з ними, Бог святий. Прийди на нашу землю, наведи твій порядок, Боже. Ми благаємо це в ім'я Ісуса. Ми благаємо це во ім'я Ісуса, Боже. Господь, захисти наш народ, помилуй наш народ. А також ми молимо Тебе про церкву Твою, Ісус. Нам так само не потрібна, Господь Ісусе, церква без Тебе. Нам не потрібні зібрання там, де Тебе нема. Нам не потрібні молитви, яких Ти не чуєш, і хвалу, якої Ти не приймаєш. Боже, нам це все не потрібно. Нам не потрібні зібрання, на які Ти не приходиш. О, Господь, прости нам гріхи наші. Освяти церкву Твою, Господь. Господи, просто, Боже мій, Господь, перевій Твоє жниво, Твою пшеницю. Хай все пусте, всяка полова, всяка пустота, нехай буде забрана від нас во ім'я Ісуса. Боже, прости нам гріхи наші. Прости, Господь, гріхи церкви Твоєї, Господь. Коли, Господь, вона погрязає в матеріалізмі, прости. Коли, Господь, Боже мій, просто пусте життя провадить, прости, Бог. Прости, Ісус, Батько наш, Батько Небесний, будь милосердний до народу свого, до дітей Твоїх прояви Твою милість, Господь. Дай нам, Боже, в мудрості серця поправити наші світильники. Господь Боже, запалитися вірною любов'ю до Тебе і один до одного, люблячи всім серцем, люблячи Тебе, Господь. Благослови, поможи нам, Господь Боже, виконувати волю Твою, заповіді Твої. Господь Ісусе, Ти вчення, яке Ти залишив для нас. Поможи, Бог, ми так потребуємо цього. Прийди, Господь, благодаттю Твою в землю нашу. Прийди в церкви наші, Господь. Господи, торкнися служителів благодаттю Твоєю. Скільки є в Україні різних людей, Господь Боже, ми просимо Тебе, незалежно від конфесій, Боже наш, я знаю, що у Тебе одна церква. І всіх побожних своїх, Господь Боже, наповни Твоїм духом, наповни мудрістю, наповни благодаттю, наповни силою, Господь. Щоб, Господь, проповідь Євангелії була в явленні духа і сили, а не в словах високого людського розуму, Боже. Щоб, Господь Ісусе, благодать Твоя, вона була в серцях, щоб благодать Твоя, вона була в церквах, в служіннях, в наших молитвах. Боже, ми молимо за молоде покоління, молимо за молоде покоління нашої церкви, Господь. Ми так бажаємо бачити їх пламеніючими, Люблячими Тебе, Господи, посвяченими Тобі, які шукають Тебе понад усе, понад усе, прагнуть Тебе понад усе. О Боже святий великий, я молю, торкнися сердець. Господь, заведи на глибину Твою, Боже, і дай пізнати велич, могутність і славу Твою, Боже, благослови. Ми благаємося, Отець, в ім'я Ісуса Христа і поклоняємося Тобі. Ми поклоняємося Тобі, Ісус. Ми просимо, благослови нашу церкву, Господь Боже, духовно збагачуватись. Господь Боже, хай будуть зруйновані, Боже, всякі людські речі, Господь. І хай буде, Господь, утверджена правда, істина Твоя, Господь. Благослови всяке служіння, яке звершується в нашій церкві, Господь, нехай воно буде ведоме Духом Святим. Служителів наших, благослови нашого старшого пастора Андрія Миколаївича, Господь, даруй йому мудрості, Боже, духом відкриття провадь його, Господь, правдою Твоєю провадь його, Ісус, рукою сильною направляй його, храни його, оберігай його, його дім, його сім'ю, захисти від зла, Боже. Ти бачиш, які атаки на його життя, але, Господь, Ти Бог, скеля наша, Ти Бог, сила наша, Ти Бог всесильний, могутній і славний, ми в Твої руки його віддаємо. Ми благословляємо Андрія Миколайовича і просимо, Господь, про Твій захист для його душі. Господи, просимо Тебе про Твій захист для його розуму, для його, Господи Ісус, серця захисти, Господи, від людей лукавих, безбожних, Господи, від людей хитрих, користолюбних. Захисти, Господь Боже, постав Твою охрану, постав Твій покров, Господь, хай Твоя свята кров його захистить. Боже наш, во ім'я Ісуса просимо, зруйнуй всі замисли ворога, всі пастки, які розставляє на його ногу, хай сам сатана у них впаде во ім'я Ісуса. Хай ті вороги, які розставляють пастки, нехай вони самі спіткнуться там, де розставляють їх, Боже. І нехай ім'я Твоє прославиться, Господь, в житті нашому. Господи, хай ім'я Твоє прославиться в церкві Твоїй. Хай ім'я Твоє прославиться в народі Твоєму, Господь. Великий наш Господь, славний Владика наш, величний, алілуя. Ми поклоняємося Тобі, Боже. Ми любимо Тебе, Ісус. Ми так хочемо, щоб і в кожному дні нашого життя, в кожному Ти був з нами, Господь. Коли ми виходимо за стіни цього дому, Боже, йдемо на свої роботи, йдемо, Господь, в своє життя. Будь Ти з нами, Бог. Нам не потрібне життя без Тебе, нам не потрібне життя без Тебе, Ісус. Яким би воно не було прекрасним, Господь, якщо там в ньому нема Тебе, це тьма, це морок, це безнадія і страх. А Ти життя, Ти надія, Ти віра, Ти любов, Ти прекрасний, Ти великий. До Тебе прагнемо, Тебе бажаємо. Ісусе, і молимо, будь Ти номер один, все у всьому, через все наше життя, в нашій країні, в наших сім'ях, в наших домівках, в нашому житті і в церкві Твоїй святій. О, Бог, прослався! О, прослався, великий Боже!
Во ім'я Ісуса Христа, вся честь і слава Тобі, Отець, поклоніння Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.